У нас на плечах справжній хімічний завод, мільярди клітин, мільйони сигналів. На поверхні кожної клітини рецептори, які чекають на свій унікальний ключ. Коли в кров потрапляє певна речовина, якщо її склад і частота збігаються з рецептором, клітина відкривається і отримує команду: «Дій, відчувай, реагуй». Ці речовини називаються лігандами, посередниками між твоїми думками і тілом. Існує три основні типи – нейромедіатори, нейропептиди та гормони. Нейромедіатори – це мова думок. Вони передають сигнал між нервовими клітинами. Одні збуджують мозок, інші заспокоюють, треті допомагають заснути чи прокинутись. Вони можуть навіть змінювати саме повідомлення під час передачі. Тож ми здатні змінювати свій стан, просто змінюючи думку. Нейропептиди – це мова почуттів. Вони народжуються у гіпоталамусі і через гіпофіз вирушають у подорож тілом. Вони несуть хімічне послання, емоції. Коли досягають клітин, вони вчать тіло відчувати те, про що думає мозок. Емоції – це хімічна проекція думки. Ми відчуваємо те, про що думаємо, а тіло пам'ятає ці відчуття. Гормони – це мова тіла. Вони створюють фізичні відчуття.